Так, можна отаким макаром даже відправити. От, короче, бачите, як вони. Чик, морду одрізали. Що у нас за апарат? Опельок, пожалуйста. Вон моторчик. Все стоїть, отак одрізали його. Все, накрили назад. Отак морда. Дальше тоже Opel. Вон радіатори всі, які хочеш. Тоже Opel, от мотор. Е, отут, а, тут машини оці з двіжками. Seat, от. Конкретно за кожну треба узнавати іти. Все тут продається, з кожної машини, все продається. Надо йти узнавати, що з ним, що тут він працює, не працює. Це двигатель. Тут я вже був, Шкоду показував. Так, такі якісь французи. За Рено мене, да, багато хто питав. Рено, Citroen. Так, Рено, Citroen. Вон якраз Ренушку колега крутить. Блін, тут грязь, реально перезуватися треба було б, звісно. Е, це вже без двіжков. Ага, це без моторів. Лежать без ходової, без моторів. Це без моторів. Отам мерс з мотором на колесах. Да, там уже, короче, тоже трупы без двигателей. Вот есть, що це за апарат? Фіатик. Фіат. Такий, короче, тут есть моторчик у нем. Вот такі мотори. Це по ходовой теж валяється все. Так, так. Е, Рено. За, за Рено, дуже багато за Рено ви там пишете. Есть тут двигатель? Есть. С коробкой. Вот такий вот аппарат. Ще з акумулятором.